Увага, друзі! Ось пролунав дзвінок. Сідайте всі зручніше, почнемо скоріш урок. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Що спільного мають ці фігури? Правильно, це плоскі фігури, шестикутники. Вони мають шість кутів, шість вершин і шість сторін. Виконаємо каліграфічну хвилинку. Утворіть і запишіть усі можливі числа в межах мільйона, які можна записати за допомогою цифри шість. Зупини відео і виконай це завдання самостійно. Самоперевірка. А у тебе так? Зупини відео і прочитай ці числа самостійно. Сьогодні на уроці ми множимо багатоцифрові числа на одноцифрові письмово. Працюємо з підручником завдання номер один. Зістав добутків в кожному стовпчику. Розглядаємо перший стовпчик і робимо висновок, у чому їх відмінність. Правильно, у другому добутку перший множник відрізняється кількістю сотень. Знайди значення першого добутку письмово. Вираз записуємо в зошит. сто шістдесят сім помножити на три. Ми дуже добре з вами знаємо, що розпочинаємо множення з одиниць. три помножити на сім дорівнює двадцять один. один пишемо, два переносимо, наступний розряд. три помножити на шість – вісімнадцять і додати два – двадцять. нуль пишемо, два переносимо, наступний розряд. три помножити на один – три і додати два дорівнює п'ять. Отже, ми отримали число п'ятсот один. Чи можна міркувати так само, обчислюючи значення другого добутку в стовпчику? Тобто п'ятсот шістдесят сім помножити на три. Дійсно, можна так само міркувати, і ми можемо записати письмово і обчислюємо п'ятсот шістдесят сім помножити на три. Розпочинаємо множення з одиниць. три помножити на сім дорівнює двадцять один. один пишемо, два переносимо, наступний розряд. три помножити на шість дорівнює вісімнадцять, та ще додати два дорівнює двадцять, нуль пишемо, два переносимо, наступний розряд. три помножити на п'ять дорівнює п'ятнадцять і додати два дорівнює сімнадцять. Ми отримали число одна тисяча сімсот один.
Зіставляємо добутки другого стовпчику. Добуток чисел двісті двадцять чотири і чотири і добуток чисел двісті сімдесят чотири і чотири. У чому їх відмінність? Другий добуток відрізняється кількістю десятків. Давайте знайдемо значення першого добутку письмове. двісті двадцять чотири помножити на чотири. Починаємо множити з одиниць, з розряду одиниць. чотири помножити на чотири – шістнадцять. шість пишемо, один переносимо в наступний розряд. чотири помножити на два дорівнює вісім, і вісім додати один дорівнює дев'ять. чотири помножити на два дорівнює вісім. Отже, ми отримали вісімсот дев'яносто шість. А чи можна міркувати так само і обчислити значення іншого добутку двісті сімдесят чотири помножити на чотири? Дійсно можна. І ми записуємо наступний вираз двісті сімдесят чотири помножити на чотири. чотири помножити на чотири дорівнює шістнадцять, шість пишемо, один переносимо, наступний розряд. чотири помножити на сім – двадцять вісім, і ще один – двадцять дев'ять. дев'ять пишемо, два переносимо, наступний розряд. чотири помножити на два дорівнює вісім, та ще додати два дорівнює десять. Ми отримали тисячу дев'яносто шість. Можемо з вами зробити висновок, що обчислення добутків відрізнялося тільки зміною у других добутках кількістю сотень або десятків. Продовжуємо множити письмове. Це завдання номер два. Виконай множення письмове з коментарем. триста п'ятдесят шість помножити на чотири. Починаємо множити з розряду одиниць. чотири помножити на шість – двадцять чотири. чотири пишемо, два переносимо в наступний розряд. чотири помножити на п'ять – двадцять, та ще два – двадцять два. два пишемо, два переносимо в наступний розряд. чотири помножити на три – дванадцять, та ще два дорівнює чотирнадцять. Отже, ми отримали число тисяча чотириста двадцять чотири. чотириста сім помножити на вісім. вісім помножити на сім – п'ятдесят шість. шість пишемо, п'ять переносимо в наступний розряд. вісім помножити на нуль – нуль і додати п'ять дорівнює п'ять. І вісім помножити на чотири дорівнює тридцять два. Ми отримали відповідь три тисячі двісті п'ятдесят шість.
двісті сімдесят три помножити на шість. шість помножити на три – вісімнадцять. вісім пишемо, один переносимо в наступний розряд. шість помножити на сім дорівнює сорок два і додати один – сорок три, три пишемо, чотири переносимо в наступний розряд. шість помножити на два дорівнює дванадцять і додати чотири дорівнює шістнадцять. Отже, ми отримали добуток чисел одна тисяча шістсот тридцять вісім. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно. Досліджуємо множення багатоцифрових чисел. Це завдання номер три. Знайди значення першого добутку. Зупини відео і обчисли значення цього виразу самостійно. Самоперевірка. А у тебе так? Добуток чисел триста сорок сім і шість – дві тисячі вісімдесят два. Продовжуємо працювати з наступним добутком чисел. Порівняйте з попереднім. У чому його відмінність? Перший множник – чотирицифрове число п'ять тисяч триста сорок сім. І в цьому числі у класі тисяч з'явився розряд тисяч, одиниць тисяч. Давайте обчислимо разом. шість помножити на сім дорівнює сорок два, два пишемо, чотири переносимо в наступний розряд. шість помножити на чотири – двадцять чотири і додати чотири – двадцять вісім. вісім пишемо, два переносимо в наступний розряд. шість помножити на три – вісімнадцять і додати два – двадцять. нуль пишемо, два переносимо в наступний розряд. І шість помножити на п'ять – тридцять і додати два дорівнює тридцять два. Добуток чисел тридцять дві тисячі вісімдесят два. Порівняйте наступний добуток чисел. У чому їх, його відмінність? Перший множник двадцять п'ять тисяч триста сорок сім, і це є п'ятицифрове число. Тобто у класі тисяч з'явився ще один додатковий розряд десятки тисяч. Давайте обчислимо цей вираз. шість помножити на сім дорівнює сорок два. два пишемо, чотири переносимо в наступний розряд. шість помножити на чотири – двадцять чотири і додати чотири – двадцять вісім. вісім пишемо, два переносимо в наступний розряд. шість помножити на три вісімнадцять і додати два – двадцять, нуль пишемо, два переносимо в наступний розряд. шість помножити на п'ять дорівнює тридцять і додати два дорівнює тридцять два, два пишемо, три переносимо в наступний розряд. І шість помножити на два дорівнює дванадцять і додати три дорівнює п'ятнадцять. Ми отримали сто п'ятдесят дві тисячі вісімдесят два. То як можна міркувати в ході письмового множення багатоцифрового числа на одноцифрове? Множення багатоцифрового числа на одноцифрове виконується за тим самим алгоритмом, що і множення трицифрового числа на одноцифрове. Самостійна робота – це завдання номер чотири. Виконай множення письмово з коментарем. П'ять перших виразів обчисліть, будь ласка, письмово і виконайте самоперевірку. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Продовжую працювати із завданням номер п'ять. Добери до кожної задачі схему, поясни її, розв'яжи задачу першу усно. Денис та Оля купили п'ять шоколадок за однаковою ціною і заплатили двісті гривень. Визнач ціну шоколадки. До нашої задачі підходить схема під літерою, правильно, під літерою А. Зверніть увагу, в цій задачі у нас відомо, що всього діти купили п'ять шоколадок і заплатили за ці п'ять шоколадок двісті гривень. Шукане число – ціна шоколадки. Щоб дати відповідь на це питання, ми знаємо з вами, щоб знайти ціну, нам потрібна вартість поділити на кількість. Тобто двісті поділити на п'ять, і це дорівнює сорок гривень. Аналізуємо другу задачу. Денис та Оля купили шоколадки з однаковою ціною. Денис – дві шоколадки, а Оля – три шоколадки. Усього діти заплатили двісті гривень. Визнач ціну шоколадки. До другої задачі підходить схема під літерою Б, зверніть увагу. І вона має спільне з задачею першою. Ну, спільне те, що ситуація схожа, а також шукані числа. У першій задачі ми шукали ціну шоколадки, а в другій задачі ми також будемо шукати ціну шоколадки. А чим же відрізняється друга задача?
Правильно, у другій задачі, зверніть увагу, невідома кількість шоколадок. Коли у першій задачі було відомо кількість, скільки всього вони купили – п'ять, то в другій задачі нам тільки відомо, що Денис купив дві, а Оля три. Тобто кількість шоколадок – це є сума, і це число є невідоме. Сьогодні якраз ми і розглядаємо задачу на знаходження значення однакової величини, а у нас значення однакової величини – це ціна шоколадки, за двома сумами інших двох величин. У нас сума кількість шоколадок, і це є невідоме число, і сума, скільки всього заплатили за ці шоколадки діти. Це є двісті гривень. Зверніть увагу, щоб дати відповідь на це питання, ми спочатку повинні знайти кількість шоколадок, які купили діти. Правильно, це нам потрібно два додати три. А в другій дії? А в другій дії будемо давати відповідь на питання задачі. Зупини відео і запиши розв'язання цієї другої задачі в зошит. Підсумок уроку. Вправа незакінчене речення. Зупини відео і побудуй висловлювання стосовно твоєї роботи на уроці.